Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять з акваторії Чорного моря по Одещині. Атакував керованими авіабомбами Харківщину та випустив сімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та сорока восьми ворожих Б П Л А у Одеській, Київській, Сумській, Полтавській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Хмельницькій областях. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще один повернувся в Росію. Вночі окупанти атакували Харків авіабомбами. У двох районах міста зафіксовано пошкодження житлових будинків. За даними місцевої влади, постраждали дві жінки. Їм надається медична допомога. Зранку вибухи також лунають і в Запоріжжі. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Німеччина надасть гуманітарну допомогу на двісті мільйонів євро Україні напередодні зими. Про це в Києві заявила Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини. Також відомо, що Канада відправить Україні першу замовлену систему П П О «NASAMS». Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він каже, що комплекс прибуде до України до кінця року. Кількість військових з К Н Д Р в Курській області збільшилась до одинадцяти тисяч. Про це заявив президент України. Також у Держдепі США повідомили про оцінку понад десяти тисяч північнокорейських військових в Курській області Р Ф. Зранку керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко повідомив, що північнокорейські солдати потрапили там під перший обстріл. Деталей не розкрив. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні запровадять базову загальну військову підготовку у закладах вищої освіти. Про це повідомив заступник міністра освіти Михайло Винницький. За його словами, мова не йде про першокурсників. Військову підготовку запровадять для студентів третього курсу. Вже готують інструкторів і полігони. Винницький наголосив, що військова підготовка в університетах не пов'язана з мобілізацією. Людина, яка закінчує вищу освіту, має знати, як поводитися зі зброєю, сказав заступник міністра освіти. Щодо військових кафедр, він зазначив, що цим питанням займатиметься впродовж наступного року.
У США вибори президента. Головними кандидатами на президентських виборах в США є Камала Гарріс та Дональд Трамп. Результати можуть бути відомі у ніч на шосте листопада. Важливу роль у виборах відіграють сім хитких штатів, а остаточні результати будуть затверджені п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Конгресі. За попередніми підрахунками, Гарріс випереджає Трампа на чотири відсотки перед виборами, п'ятдесят один відсоток на сорок сім відсотків.